У мене в руках зараз статистика використання ось такого дрону за літо двадцять п'ятого року. Е, лише уявіть, він витримав майже тридцять уражень. По статистиці це приблизно двадцять врятованих життів. Уявіть, що буде, коли кожен підрозділ сухопутних військ буде використовувати ось такі дрони. Ми зараз е, в гостях у компанії Rovertech, і ми е, поспілкуємося з ними, щоб дізнатися, які ж дрони вже використовують підрозділи сухопутних військ. Розкажи, де ми зараз знаходимося?
Знаходимося на виробництві, яке ми масштабували в цьому році. За рік приблизно в сорок-п'ятдесят разів. Дуже все робили швидко, інтенсивно і, ну, під потреби армії. Найбільше надихає, коли військові тобі скидають відео з бойовими застосуваннями, з евакуаціями, з врятованими бійцями. Це майже в повному комплекті машина розмінування "Змій", яка здатна пережити протитанкову міну, розміновує усі види протипіхотних мін, найкращий рейд по пелюсткам, по П Ф М-кам, там до дев'яноста відсотків знищується. Імпортна техніка розмінування, у неї рейд там приблизно сорок-шістдесят відсотків по пелюсткам саме.
Але виглядає це все досить просто.
У нас, в принципі, підхід такий, все має бути максимально просто, щоб бійці могли будь-який елемент відремонтувати на фронті в польових умовах там за годину, за кілька днів.
Розкажи про ваші там рекордсмени серед Н Р К, які результати вони показують?
Е, найкращий результат – це за два місяці тисяча двісті кілометрів і сорок тонн перевезеного вантажу. Це е, другий штурмовий батальйон третьої штурмової.
Ось таке можна побачити на війні, блядь. Поп***ив собі кудись, блядь. Через поле собі взяв і похуя. Технології, блядь. <laughs> Н Р К попив. Чув, давай, може, сядем, зайцями підвезуть.
Один з наших модулів може використовуватися як для евакуації полеглих, так і для збирання будь-чого по фронту. По фронту розкидано багато як і великих коптерів, які потрібно забирати, які з якихось причин втрачені, так і будь-чого. Ним також можна евакуювати невеличкі Н Р К, загрузивши на себе або просто тягнути. Вона повністю дистанційна клешня, вона розкладається, ти ззаді себе можеш підняти будь-що і завантажити на себе.
Яку вагу він може перевести, наприклад?
Перевести у нас заявлена вантажопідйомність близько п'ятсот кілограм. З досвіду військові вантажать набагато більше. Це як і вісімсот п'ятдесят кілограм і тонна.
Ага.
Але сама клішня розрахована тут на сто п'ятдесят кілограм, тобто на вагу спорядженого бійця.
В чому сенс занижувати показники?
Приємна несподіванка. <laughs> Їх будуть точно перевищувати. Тобто, якщо ми заявляємо п'ятсот, ми грузимо тонну двісті, випробовуємо так. Якщо він усе проходить, значить п'ятсот ми твердо підтвердили. Логістична платформа постачається на металевих колесах, гумові йдуть в комплекті. Це вже військові під свої задачі визначають, як їм буде зручніше, як краще. Якщо буде якийсь саморобний вибуховий пристрій або мінування, то до півтора кілограма металеве колесо здатне пережити.
А от якщо металево, допустим, його розірве, то це може бути проблема, тому що метал, він його покорьожить, правильно?
Його деформує, да, але він доїжджає. Це пошкоджене колесо від змія, яке пережило кілограм шістсот кумулятивного заряду. От, засіб продовжив їхати, зміг далі рухатись, і це ми, власне, його військовим поміняли на нове, а це забрали як експонат.
<laughs> Давай для розуміння, кілограм шістсот – це багато?
Ну, кілограм шістсот кумулятива зірве гусеницю з танка.
Угу.
Тут ми пережили за рахунок того, що кумулятив прийшов наскрізь. Тут є вихідні отвори, через які він вже вийшов. Там зрізало болти ступиці, але все ж таки він зміг рухатися.
Василь, розкажи, що позаду нас? Давай по черзі, почнемо з того маленького.
Сама крайня наша розробка це Мінік, Змій Міні. Він <clears throat> є логістичною платформою і штурмовою платформою для ем ка дев'ятнадцять. Це розміновувач, перший наш виріб, який ми виробили, це дистанційно керована платформа розмінування. Зараз працює практично у всіх підрозділах, так як і в гуманітарних, так і в військових цілях. Вона призначена в гуманітарних цілях для знешкодження вибухонебезпечних предметів на полях, в військових цілях в залежності від задач.
А як воно працює?
Воно крутиться.
Да, я розумію, але хіба оця штука не заважає їхати дрону?
Ні, не заважає, тому що він зроблений за рахунок пружин, він досить легенький, тобто його можна одною рукою підняти. Відповідно, якщо він наїжджає на якусь перешкоду, він собі піднімається і переїжджає, і їде далі.
Угу. А якщо буде м'який ґрунт, допустим, і воно заїде?
Він погружається досить недалеко, тому що е, ці пружини розраховані, щоб якщо він наїжджає передніми колесами на якийсь е, нерівний рельєф, вал завжди їде по землі. Тобто він завжди витримує рельєф землі. І ну, в землю він не заривається за рахунок також пружин. Тобто собі регулюєш, в залежності від ґрунту, що ґрунт твердіший, даєш легші пружини, щоб він більше пропрацьовував. Якщо ґрунт м'якший, чуть їх піджимаєш, він чуть йде вище і також пропрацьовує досить нормально. Це одна з деталей розміновувача, що можна глянути, вони і ось тут ми там знімали попередньо. При виїзді на місію вони по дорозі натрапили на П Т М, яка була скинута з, з дрона. Ураження отримала права частина, якщо можете побачити, тут є вхід кумулятива, звідси вихід. Після чого комплекс продовжив свій рух, був неушкоджений, ротор працював і на подалі.
Розірвані деталі Н Р К – це одне з те, що ти хочеш реально бачити, тому що це означає, що це врятувало чиєсь життя, що там це міна спрацювала на Н Р К, а не на пікап умовний.
Так, не, на, не, не тільки на пікап, тому що е, ці міни, які скидають з дронів, П Т М, вони їх налаштовують на дуже на малі імпульси, і вони детонують навіть на простого піхотинця, який йде в броні. Одне врятоване життя, воно не варте ні одного, ні, ні одного желіза в світі. Тому ми, ми надіємося, що наші комплекси і подалі будуть рятувати життя. Це наш самий перший виріб. Він один в своїй лінії, можна сказати, в так гаражний варіант, який себе зарекомендував досить добре, що ми його зразу віддали в бойову частину, він відпрацював з двадцять третього року. Він працював досить ефективно, вони його полюбили і вони просять його відремонтувати. Ми їх просимо нам залишити як музейний експонат, тому що це наше саме перше, з якого почалося все наше виробництво. Це динозавр. Це логіст, логістичний змій. На його базі створені всі остальні. Він дуже зараз активно використовується в Збройних силах України. Практично по всій лінії від Сумщини до Запоріжжя використовують його бригади, зарекомендував себе з кращої сторони, перевозить великий вантаж, плюс за собою може тягнути ще великий вантаж. На ньому, як і доставляють безпосередньо на лінію бойового зіткнення цінний вантаж, не ризикуючи військовослужбовцями ні одним. Тобто, якщо взяти всю лінійку зміїв, якщо вони будуть в якомусь підрозділі, тобто в ньому всі запчастини взаємозаміняємі.
Навіть якщо взяти розміновувача, ходову частину, батареї, електродвигуни, контролери, пульти, вони всі взаємозаміняємі. Тобто, якщо засіб один виходить з ладу, з нього можна зробити ще один.
Розкажи, в чому складність для підрозділу у застосуванні Н Р К? Ну що там складного? Ти бачиш дорогу, по якій ти будеш їхати, так і плануєш. Чи це не так?
Це не так, це не так. Це, здається, все на перший погляд. А, наприклад, якщо ви їздите цілий час на легковій машині, да, і дати вам невдорожник, ви заїдете в болото, ви на ньому станете. Да? А людина, яка все життя проїздила на невдорожнику по болоті, вона виїде будь-де. А чому? Тому що вона навчена. Щоб їздити на комплексі, треба мати дуже багато годин наїжджених, тому що не завжди дорога є рівна. Відповідно, ти сьогодні поїхав, дорога рівна, завтра ти їдеш, її розбили, тобі треба її об'їхати. Ти заїхав кудись на якісь інші ґрунти. Тобі треба знати, як виїхати, щоб е, не втратити непошкоджений комплекс просто так, бо ти його посадив на пузо.
Навчи мене керувати цим логістом.
Так, в принципі, його просто запускати, просто керувати, буквально кнопку нажав, він працює. Ну, в нас тут всі кнопки задіяні, всі тумблери задіяні. Для логіста, може, вони не використовуються щоденно в кожній комплектації. Е, хоча можна їх використовувати там для різних сервоприводів, релюшок.
Добре, ну що, даси спробувати?
Та, але я трошки його розверну.
<laughs> Ти боїшся, не довіряєш мені ж? <laughs>
Ну, він слухняний.
Так, зараз звичайний режим.
Так, і легенько прямо.
Як ти думаєш, він би зміг скопати поле?
Спокійно, так.
Да?
Я думаю, десять-двадцять кілометрів він спокійно міг би копати і тягнути за собою якийсь плуг.
Е, рецензія на керування е, змієм. Це просто, це дуже просто. Ну, треба, звісно, звикнути до режимів, тому що от, якщо ти включаєш танковий режим, то він вперед не їде, він тільки крутиться. Але от е, я поїздив буквально п'ять хвилинок, уже все, роздуплився. Е, це цікаво.
Рано снимаешь, мне кажется. О. То це Б К, походу, летіло.
Є якась місія, яка виконана е, змієм, ну і вона тобі просто найбільше подобається?
Є, наприклад, місія. Хлопці доїхали дійсно на буквально сто метрів від позиції ворога. Пораненого погрузили на, якраз на засіб і швидко втекли. Там було десь кілометрів двадцять, що треба було пораненого вести. Він живий. То я вже думаю, блін, ти ж людину спас. <laughs> Як.
Хтось, от мені недавно фото скинули, погрузили п'ять кубів лісу прямо на дрон. І причому він каже, їде під гору, з гори, каже, нічого не закидає, класно він їде, тримається. Та, було всередині все гаряче, але зато півтора тони він нормально півгодини тягав. Ну, взагалі мені подобається з військовими інженерами працювати, бо постійно, я не знаю, я зустрічаю досить дуже крутих спеціалістів. Тобто я з півслова, я їм розказую, вони з півслова розуміють, роблять те, що треба. Навіть ті, що не інженери, але працюють з дроном і пробують його ремонтувати, вони просто роблять те, що я їм кажу, і вони <laughs> їм вдається, і вдається дуже складні речі робити.
Отже, підбиваємо підсумки. Розвиток технологій – це один із пріоритетів у сухопутних військах. Ен Ер Ка – це один із найважливіших аспектів цього розвитку. Тому долучайтеся до сухопутних військ. На зв'язку!